Сьогодні бачимо, те, що там обшуки у Єрмака, все це дуже добре. Але саме складне – це буде отримати судове рішення, судовий вирок. Крім того, ми ж повинні розуміти, що активно буде протидіяти не тільки НАБУ, проти НАБУ і САП, але й проти Вищого антикорупційного суду вся ця наша нинішня мафія, яка при владі. Подивіться, як вони вивели з-під удару ту ж саму Стефанішину. Стефанішина вже має обвинувальний висновок, їй треба просто ходити в суд і отримати вирок. Ну вона уїхала в США. І президент ще двома орденами нагородив. Доставити її в суд примусово неможливо, тому що ті, хто доставляють, вони підпорядковані президенту. Ну, коротше кажучи, зараз вони спробують поламати усі ці негативні для них моменти через юридичні е, умовності, через